Вона щось бачить, якихось чортів, походу. Що ти бачиш? Вона по... А, а вона нічого не бачить, вона просто відганяє мух. Що за Стівенс? Короче, якийсь ще Стівенс зі мною хоче зустрітись. Щось всі мене хочуть. Опа, якийсь папір. Оцю мені треба якраз знайти. Там комусь вже пора манікюр робити. Зараз зробимо той манікюр. Добре, вона вже не терпляча дуже. Зараз йдемо робити їй манікюр. У мене якраз тут ножичок є. Я шукаю Ліну. Тебе дві секунди, щоб відповісти. Це ти, Ліна? Не похожа. Це максимально дика діч. Вибухи на задньому плані. Всі вистріли.
Pretend you're someone important.
Нічого не відбувається, все нормально. Це кіберпанк.
Play some.
Я шукаю тебе.
I'm a tell.
Намахав її, коротше. Вона прийде і побачить дурника, який думає, що він це вона. А реально це якась піщана буря. Ніфіга собі. Оце так. Ну що, хоче спригнути? Я не можу її підсунути трохи ближче, але я бачу її труси. Уху, опа. Коротше, слухайте мене.
Right, people?
У, так, а, створюємо сюжет. <laughs> Давай переконай, що, що він твій клон.
You're a clone.
Ти не підходь до мене. Хоча, в принципі, я не проти.
You were created in a biotechnical lab under the F I A's orders to take my...
Ніхіра. Нормальна попа. Усе моє життя брехня.
Going to kill me to wipe that track.
О, а, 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 Давай, удачі.
Ciao!
<laughs> Що за хрень тільки що було? Коротше, ясно, я тепер заставив того чела думати, що він клон. Він кудись побіг і почав якусь хрень творити, і більше ми його ніколи не побачимо. Кінець. Комусь би вдарити. О, дівчата. Пам, пам. Оп, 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 оп. Ладно, обіду. Йо-моє, ворота в рай. Іду. Я вже готовий. Ого, це так бо... бо... О, скануйте мене, скануйте, давайте. Довірена персона заходить. Так, нам треба врятувати нашу любу Сомі.
Copy. To free So Mi from under
Хо-хо.
Hansen possesses said matrix now.
Як важко.
We
Який план, коротше.
All right.
himself is our chance to get close.
Так, ці двоє, я їх пам'ятаю, оцю пам'ятаю.
Song.
Вона мені пам'ятається.
Hansen.
Нам треба позбутися від цих двох крутих нетранерів. Вони люблять бабки. Це треба тримати в голові. Це може навіть не пригодитись, але треба це тримати в голові. А потім оцього чела треба буде знайти.
One of you will join So Mi in the lab to feed in the codes I needed.
Забрати в нього ключі від лікарств якихось, таблетки.
Hansen's likely to keep the other.
Так от, як там перехопити машину, яку мені треба перехопити?
Intercepting the runners. How do we do that?
Тих е, нетранерів, двох моїх любимчиків.
They're driving a roadster. Plans to break into system.
За допомогою цієї штуки я можу керувати машиною з багажника.
Sounds simple. Tech worth tens of thousands can help any plan go off like a dream.
Мені треба проникнути в багажник тої машини. Відчуваю, буде спекотно. Сомі, алло, та-та-та. Слухай, ми тебе витягнемо.
First, I know.
Вона знає це. Звідки вона це знає? Вона хоче, щоб я прийшов кудись, коли стемніє. Чекаємо на Сомі. Хоче показати мені дещо.
It means a lot to me. Could help put something.
Показуй, я не проти. І що? Що за джунглі? Куди ми йдемо? Ну, сідаємо.
Wouldn't mind hearing about it.
Поговоримо з нею. Куда ти? Не йди, сядь. Ні-ні-ні, як, як встати? Я не можу встати.
Sure.
Вона зрадила президента.
Nothing went according to plan. What a fucking mess.
А я це знав. <laughs> Через тебе загинула купа людей, на яких мені абсолютно насрати, ти це
Too Myers yourself, too.
Ground the plane.
розумієш?
That was the
А, that was a plan, окей.
Didn't expect Matrix and for us to run.
Та який тебе був план? Я рятую її, вона забирає матрицю, і всі звалюють, всі живуть щасливим життям.
All before Cur- Now Hansen's changed the terms of our deal.
Ну, прикольний план.
They'll make him answer for the attack. He knows that, so he's covering his ass.
Звучить як три слова, ніби виконується за два рази, але ніби не вийшло.
The one thing
Ти не помреш, ти не помреш, я тебе врятую. Я прийду за тобою. Не йди, не йди нікуди. Та ж стій, не рухайся, куди ти завжди йдеш.
he fucked up tool for reaching beyond the Blackwall.
Вона просто зброя для президента. Інструмент, який може проникнути через ці чорні мури, чорномури.
And weapons and tools.
Вона мені вірить.
Only question is, after everything you just heard,
О, вона доторкнулась до мене.
when you reach past the blurry,
Ні-ні, постав руку, де була. Вона втрачає пам'ять. Чухаєшся? Почухати тобі носик?
far, far from Night City.
Допомогти тобі свалити з міста. А можна свалити з тобою?
The Reapers can access the Matrix, lure them to create a prototype.
Чи не можна? Дозволиш чи не дозволяєш?
They'll the moment they're finished, I'll send word.
Якщо не дозволяєш, то добре, я в принципі можу і тут побути.
I have to ask.
Вона має питання до мене. Не питай, я не люблю питання, мені страшно.
Doing this because you understand
Ти допом... Чому ти мені допомагаєш? А я тобі довіряю. Я сказав, я тобі вірю, і мені начхати, якщо ти мене предасиш.
gives you a new perspective, doesn't it?
Мені начхати, я тобі вірю. Ні-ні, ну так не роблять. Соловія виходила на зв'язок. Я не буду про це говорити йому. Якщо вона хотіла вийти зі мною на зв'язок, значить вона хотіла вийти зі мною на зв'язок, а не з цим. А не з оцим. Пізніше поговоримо, коротше.
Call you back later.
Не дочекаєшся. Я не буду говорити йому це. Йому не треба то знати. То наше особисте з Со Мі. Не замічаєте нічого дивного? Можливо, так замітите. Окей, стало не краще. <laughs> Коротше, я під текстурами. Як завжди. Так, треба отримати доступ передавача. Мені до церкви треба зайти. Що це таке? Посповідатись можна? Та, сповідатися, шість доларів, тупо. Сповідаюсь. Хова, гріхи відпущені. Можна далі йти вбивати людей. Наверх, походу. Там челіки світяться. Та, мені точно наверх. Це окей. Алло, Алекс, помилка якась. То твоя мама?
Hey.
Опа, порішав з дітьми, там вмію спілкуватися з дітьми. Просто кажеш, що ти прийшов, і вони нічого не можуть зробити.
Bar.
І це теж якась хрень, помилка, да йомая.
Jesus.
Jesus, ти що, зламав це?
You want a hint?
Чи це твоя мама зламала?
I can tell you how to fix it if you really
Бо твоя мама вже зламалась, я бачу. Добре, давай, дай мені пораду на тобі тисячу гривень.
Okay. Eddie, where is it?
Мене тільки що дитина розвела на гроші, ви розумієте це?
I don't know exactly.
Я буду ходити по території, і він буде казати, чи тепло, чи холодно. Давай, тепло, холодно. Тепло, холодно, кажи щось. Представимо, що це тепло. Аж занадто тепло. Коротше, ясно, я сам знайду. О, тепліше. Тут сонячні панелі, чувак, куди тепліше? О, знайшов. Все, коди отримані, тепер він відстежує цих двох е, Аврору і Емеріка. Ну, краще сказати, Емеріка і Авророчку. Почекайте кілька годин, зацініть прикол. Хоп.
Недоступно. Прикол, правда? Але тепер мені не залишається виходу. Треба сказати, що Со- Сомі виходила на зв'язок. А я не хотів казати. Я не буду казати далі, що вона розповіла. Тепер є знову ще додаткове завдання – зустрітись з Алекс і піти побахнути чарочку лимонаду або ж соку садочок. Її теж можна запікапити, чи що? А ти здивувала мене цим запрошенням.
You surprised me with the invite.
Миленька. Нервуєшся, короче, перед операцією, все ясно.
Didn't want to be alone with your nerves, huh?
Оце деталізація, oh my god.
And star.
Ого, ну хрена собі. Ще одна банка. Ти що, прикалуєшся? Маєш якусь, ну, раз ти хочеш бути акторкою, актор, актр, акот, актрисою, то маєш якусь роль?
Got any?
Хочеш бути кимось? Ким? Кажи, веселкою?
Norma.
Давай бахнем за тебе, за наші мрії, за нормальне життя, за твою майбутню кар'єру. Надіюсь, це сік.
Thanks, V. Oh, I love this song.
О, якась музика грає, яку вона любить. А ну, я теж люблю її. Давай. Ставлю, ай. Погнали, потанцюємо. Ти точно станеш зіркою.
We'll see you.
Приємна людина, приємна дівчина. Весело було. Було класно. А вам, хлопці, весело? Щось ви дуже запальні. Відкривай. Алло. А, і ти тут. Оце так несподіванка. А ти що тут робиш? Слідкуєш за мною? Не випускаєш мене з поля зору, та? Ти що, мені не довіряєш? Ти мені не довіряєш? Я тобі довірився, я тобі руку пожав, пам'ятаєш? Час нам поговорити. Про що ти хочеш зі мною поговорити?
I'm here about Somi.
Про Сомі. Намагався уявити її, себе на її місці?
I needed to understand what she must have been going through to, to resort to treason.
І що уявив, попро... як получилось? Чувак, я розумію, що вона тебе зрадила, але ти можеш заспокоїтись? Тобі що, п'ять років? Со- Соловія сяде за грати. Це що за вибір такий? Що за вибір гра дає мені?
There's a prison cell.
Президент її не пробачить, а я пробачу. Ну, до чого ти ведеш? Ну пробач її, що ти, ма...
What you trying to sell me, V?
що ти в мене хочеш, скажи мені.
Nothing.
Нічого. Добре, ми її заберемо від того лисого чувака.
Somewhere safe. Ask some questions.
Що далі?
Establish some common ground but disappear.
Відвеземо її від...
From everyone, everywhere, including Myers.
на місце якесь і задамо декілька запитань. Чувак, я, я на таке не підписуюсь. Я так... Ти що тут якісь інтриги плетеш? Не плети нічого, не плети дурниць. Ти, коротше, брешеш мені, не бреши мені, не, не в третій раз.
Spinning quite the yarn, playing me.
Ти мене вже два рази обдурив, я тобі вже не вірю.
Fits the M O of some.
Ну давай, слухай, давай, розказуй. Ну, муа-муа-муа. Ну. Коротше, я поняв, тут максимально все дико. Походу, у мене буде вибір, або стати за тебе, або стати за неї. Я тобі зразу кажу. Іди до дупи, іди до дупи. Вона розповіла про свій план, хоче втекти, а я тобі цього не скажу.
We don't have all day.
А я тобі цього не скажу. Він щось для мене має.
Our best minds in D C cooked it up.
Якась карта пам'яті.
Iceberg. Any chances.
Він хоче виробити її, він хоче виробити її оцією штукою.
And when she wakes up, she'll wake up at home.
Ти що, взагалі дурний? А, тобто в мене варіантів тільки два. Або взяти цю штуку, або взяти цю штуку. Але сказати, що ідея лайно. Ідея лайно. Беру цю штуку.
This'll.
А, чекай, а я не хочу, щоб мені нічого втикали.
Meet chair.
You nothing about McDelvin?
Та що ти мені робиш? Віктора, знаєш, класний чувак. Ні, ніколи мені нічого.
You would truly...
Анестезія починає діяти.
Anesthesia is taking hold.
О, ф, о, це де, о. О, так, та. Що вона робить? Якийсь диск мені в горло впихає. Це що таке? Маска? Окей. О, я... Що? З якого... Я... Що значить? Розкажи мені, як це бути зрадницею. Я нікого не зраджую. Я її не зраджу, Джоні.
The kind that keeps making mistakes.
Пойми це. Цікавий вибір. Дякую, що підняв настрій мені цей вибір. Сказав, як у калюшку перднув. Було приємно познайомитись. Більше не пхай мені. Пора перехопити цих нетранерів. Хороша погода. Скануйте машини. Сканую.
It's...
Це не вони.
There they are.
Опа, ось і вони.
No question.
Good work. А, а, а як за ними догнатись? Вийшли з машини. А. Прямую до якогось клубу. Все. Так, я підійшов до тачки. Що мені зробити? Вкрасти? Давай. Я поліз. Лице пластина. Воно міняє мою зовнішність. А я думав, що це щось страшне. Все, ми не придамо со, Сомі, все нормально, все під контролем. Мене... Я насрав, налякався дуже сильно. Все, все нормально, все під контролем. Можна лізти в багажник і не боятись, що мене з'їдять бобри. Все, закриваємось, спимо. А, я підключився до камери.
Car's cam feeds are mine.
Nice. О, вони йдуть. Ти мене пробачиш, Аврора? Хочу послухати, чекай.
Hold on.
Секундочку, секундочку.
In Back in the car now.
Короче, ясно.
La voiture! Quelqu'un en a pris le contrôle.
Emmerich, sonne l'alarme! On a besoin d'aide! Je vais localiser l'acteur.
Все, тачка моя. Надіюсь, вони не проти, що я збиваю людей. Ой-ой-ой, а що? Я не можу керувати, я не можу керувати. Ой, куди воно їде? Все, мій контроль, мій контроль. А що це за проценти? Я точно встигну п'ять процентів. Я не встигнув. Чи встиг? Я встиг? Ніби, ніби встиг.
Faites vos rêves.
А, ні, я майже встиг. Прям на долі секундах. Мене долбануло якимось током. Я помер. А, добре, цього не було, цього не було. Це бред. Такого немає. Це не кінцівка, це так. Що б могло статися чисто теоретично, якби, е, якби я не заїхав в той тунель. Це так. Ну, просто хотів показати вам. Ну, я... Все, ми заїхали в тунельку.
On est coupé!
Mais merde! Quoi? Putain, qu'est-ce qui se passe?
Non, non, non!
Опа. Вибач, Аврора. Ні-ні, ні.
Whoa.
О, ні.
What in the fuck?
Якого хрена? Нахрена ви їх вбили?
Fuck! You wiped them!
Та ви шизики, ви прикалуєтесь?
Wriggle free and call for help.
Але ці двоє мені не подобаються.
That's not quite how I...
Ви вбили Аврору. Що мені тепер робити? Який сенс?
All right, we have fresh disguises already.
У цьому всьому немає сенсу.
Still need to lift the...
Костюм. Ну, зато в мене тепер костюм Аврори. Хоч щось від неї лишилось.
Я получив її дані, що далі?
All right, code's transferred.
Тебе теж жалко, до речі. Не плач. Ти ж його вбив. Щось скажеш? А, ну та, точно. Дай вгадаю, мені те саме зробити? Та, та, давай. Тепер я Аврора.
Check, check.
Ого.
Oh shit, my voice.
Oh shit, my voice.
Nice. Hang on, that's me? What the hell?
That's me? What the hell?
Cream, right? Give it a whirl.
This is so cool.
Introduce yourself.
Okay, I'll try to introduce myself.
Aurore Cassel. Who the fuck is asking?
<laughs> Це їхня остання операція з Алекс.
I haven't forgotten our deal. Buyer's agreement.
Повір, чувак, це взагалі, в принципі, твоя остання операція в
Call it early retirement.
Thanks, Madrid.
твоєму житті. Готовий? Емеріку.
Are you ready to fuck shit up? Okay, let's get to it. I like his massive balls. <laughs> Not a metaphor. The actual coconuts in his pants.
What the fuck?
And can I anticipate?
Перевірка. Нас перевіряють. Я паркуюсь.
Four.
Коротше, я прочитав про неї, вона якась бешена. Все, все по плану йде, все поки йде по плану. Так, ми прийшли в якийсь клуб, якийсь кіберспортсменів. Діло серйозне, це цей хлопець. Сомі готує пристрій. Де вона? Де Сомі? А от Сомі, я знайшов її. А що відповідати? Я вже боюсь навіть. <laughs> Добре, ми нікуди не поспішаємо. У нас похмілля. Давай, чудовий тост.
Well said, Colonel, well said.
Well said.
I am starting to like it here.
I'm starting to like it, you stupid bitch.
To your health. I must decline.
Спільна подруга?
She said Remembers you well.
Яка у нас спільна подруга? А, це... А, а,
We are waiting.
<laughs> Thank God.
ні-ні-ні, я туп... Я сидів в ві ай пі в'язниці, а я сказав, що я сидів далеко від ві ай пі в'язниці.
Ah, on this soil. Then it appears to be a great success. The things you have achieved here served with Militech once.
Ой, I'm already fucked up.
I noticed.
Та сестра говорить за нього.
You complement each other well.
Ну, поговори щось. Яка Західна Європа? Ти про що взагалі?
What I need is a reli-
Спокуслива пропозиція.
Ooh, I have a...
Це коштуватиме більше. Я його заінтригував. Надіюсь, він мене зараз...
Call it four then.
Надіюсь, він мені не вломить. Окей. Все нормально, ніби не запалив.
Ah.
Сомі прийшла.
Follow me.
Куди ми йдемо? Що зараз відбудеться? Ой, загине багато людей, на яких мені насрати. Хоп, нема, хоп, є, хоп, нема, хоп, є. Ти що, дурачок? О, підійшли хлопці. Поїхали.
Ready. Time to get wet.
Actuating the mainframe.
Time to get wet. Час промокнути. Готуйся ввести коди. Я готуюсь.
Thank you. Really. Thank you for being here.
Допомогти Сомі втекти. Допомогти Ріду затримати Сомі.
Linking now.
Знаєте що? Пішов той Рід на... Так, ми допомагаємо Сомі.
I'm with you, So Mi. Mm-hmm.
Готово. Ніхрена собі. Ого. Ну що?
Hey, Staff, everything all right?
От і все. Я тепер не Аврора.
So me, you okay? Lost control for a sec.
Втратила контроль. Не треба мене зупиняти, Алекс. Я не хочу тебе вбивати. О-хо-хо. Ну що ж. Ку-ку. Ну це хреново.
Which bit off more than I could chew.
Тебе нуль сил, дівчина. Оце воно мощно виглядає. Прям якийсь демон. Оце спина. Ой-ой-ой. Тихо, тихо, його периферичний зір бачить все. Допомогти тобі?
Want my help? Gonna throw me down?
Зіштовхнеш мене? Ловлю, давай.
Blast? Gotta be them.
Fuck!
Не, не зловив, вибач.
Fucking ankle! Thank you, V.
Пошкодила щиколотку.
Likewise.
Відірватись від федералів треба. Все, ми розділяємось.
Thanks.
Оце вона нещасно виглядає. А мені чого водія не замовила. Так, тепер я з Ріком і Алекс не дуже в хороших стосунках. Можливо, вони будуть вбити мене хотіти. Грьобана Арасака. Рік дзвонить. Я розчарував тебе, та? Ми могли б їй допомогти.
Choice song.
Ти вбив Аврору. Іди до дупи. А, тепер ми вороги Нью США. Він погрожує мені. Та все, ти... Я... А я тобі жав руку. Дякую за попередження. Пока.
Jeez, thanks.
Він щось в вусі шумить, не можу зрозуміти, що. Ай, чекай, чекай, нічого не чую. Ай, якісь, якісь пошкодження, напевне, якісь ім... по... Ай, проблеми з імплантом. Чекай, тобі передзвоню. Ну все, чекаємо дзвінка від Со Мі.
Don't hear, don't hear anything about it right now. Take down. All of this is jaded somehow. It's not me. So fade a little off in the wind. Make it up, break it up, find it, it's the hardest to be.